Основні проблеми, з якими звертались громадяни до голови обласної державної адміністрації, це потреба медичного обслуговування, матеріальної допомоги, а також комунальні проблеми.
Були двоє хлопців, які зараз закінчують навчання у нас. Вони без батьків обидва. І закінчили навчання вже і влаштовуються на роботу в наш ЖЕК двірниками. І не беруть їх на роботу через те, що немає реєстрації. То я попросив зараз, спілкувався щойно з заступником міського голови Сергієм Івановичем Сухомлиним. Він відгукнувся, забезпечимо їх гуртожитком.
У скрутну життєву ситуацію потрапила жителька села Левків Житомирського району Тетяна Шипило. Її дворічний син хворий на Д Ц П. Жінка розповідає, що хлопчик не ходить, не сидить та навіть не повертається.
У дитинки Д Ц П, подвійна геміплегія, у нього спастичний тетрапарез, також у нього часткова атрофія зорових нервів обох очей. Він дуже погано бачить.
Після лікування у клініці Козявкіна у Трускавці шанси на одужання дитини з'явились.
Але зараз у нас вже є невеличкий результат, він може в позі лотоса трошки посидіти, він тягнеться за іграшками, він дуже любить книжечки, він цікавиться навколишнім світом, людьми, йому все цікаво.
В свою чергу голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін звернувся до керівництва департаменту соціального захисту населення, яке найближчим часом надасть путівку до Трускавця на повноцінне лікування дворічному хлопчику. Окрім цього, очільник області сприяв і у вирішенні земельного питання для матері-одиначки та її хворого сина.
Я попросив, щоб оцю матір з двохрічним хлопчиком, їм зараз потрібні і кошти, і вони зараз, вона сама виховує сина. Я попросив, щоб врахували і в Житомирському районі, де вона проживає. Щойно мав розмову з головою районної адміністрації Сергієм Крутієм. Завтра вони будуть вирішувати це питання, щоб надати земельну ділянку цій мамі, якось підтримати. Тому що ясно, що коштів в бюджеті немає, але є можливості, ми вишукали разом з земельним агентством і будемо таким чином допомагати.
Керівник області і надалі планує проводити особисті прийоми громадян. Завдяки таким зустрічам можна контактувати з громадою та сприяти вирішенню складних питань.